Усім привіт! З вами TELE-PRO. І сьогодні ми будемо обсуждати про крокозябрика четверта частина. А це Поліна. Сьогодні ми будемо розказувати про четверту частину, усі її зубрики. І так почнемо з першої. Сьогодні ми будемо розказувати іменно, хто був крокозябриком. Я був сам вдома, так що крокозябрика не було. І за чого нам потрібна була ж якась заміна. І тут прийшла Плюша, прям в самий ідеальний момент. І тоді ото я відкинувся, і в п'ятій частині я буду вже валятися або на полу, або на ліжку. А ще скоро появиться, де я буду вам розказувати різні лайфхаки. Також скоро, також і ще що, до я був у себе знімався вдома. Кстати, от того котика з яєчками я теж спеціально повісив для відео. А то, чому небо було червоне? Запитання. Та просто було ті фонарі світили і в небі так образувалося. А потім мене з'їла бабуба. А! Так от, подобре от фактів. Четверта частина була создана просто для того. От частинка четвертої частини чомусь дуже багато дивилося людей. І ось в четвертій частині я тоді був у дяді Віті, і там все було легко. А з вами був TELE-PRO. Я вам чуть-чуть об'яснив, і мене лабуба з'їла, яку я потім його покромсаю. А так, з вами був TELE-PRO. Усім bye-bye.